Присідати, повороти тулуба, розтяжка. Я всіх знаю. Кличка, на скакалки стрибаю, підтягуюсь, бігаю три рази по круг вулиці. І ввечері, і рано, і з дідом. Я лягаю, роблю мостика, колесо три рази.
Спортсмен — це людина, та, яка займається спортом і сильна. Брати Кличко, вони боксери, Шевченко, він футболіст.
Це той учасник, що займається багатим видом спорту. Є спорт джонглювання, волейбол, баскетбол, футбол, бокс. Я спорт дуже люблю. Я ходжу на уроки фізкультури, ми там займаємося різними видами спорту.
Плавання. Спортсмен є Олег Кличко.
Спортсмен — це людина, яка здобуває золоті медалі, бігає на змаганнях, займається різним спортом. Футбол, волейбол, гандбол, теніс, бокс. Я бігаю, граю в футбол і волейбол.
Це люди, які займаються спортом. Андрій Шевченко. Він грає в футбол, кожен день бігає, грає в волейбол, теніс. Це той, хто займається різним спортом, боксом, футболом, тенісом, плаванням. У нас в школі є спортсмен, це Даша Пашкевич. Вона дуже гарно грає в футбол. Коля Левицький ще є. Теж футболом займається.
Я на футбол хіба що ходжу. Що там великі хлопці, то я не гуляю, я подаю м'яча хіба що. Це людина, яка завойовує Медалі по боксу, у футболі.
Спортсмени завойовують світ, змагаються, вигравають кубки, щоб бути знаменитими. Ну, граю з хлопцями в футбол, кожного разу ходжу на стадіон. Яна Кличкова, боксери, Клички, Віталій Кличко, Шевченко футболіст є ще.